Добрий день, вітаємо вас в Хопхейт.
Добрий день.
Замовляйте, що з напою для вас поставити?
Можна, будь ласка, нуль п'ять лагера?
Так, звісно. До речі, якщо вам подобається лагер, можу запропонувати вам також трембіту. Воно також йде світле нефільтроване, з легкою гірчинкою, з квітковими відтінками, а також з медово-карамельним ароматом та присмаком в кінці. Е, За бажанням можу також запропонувати вам продегустувати.
А, ні, дегустувати не потрібно, поставте, будь ласка, холодильник.
Звертати також вашу увагу, з нас знову з'явився лимонад чугуйський прозорий без барвників та консервантів. Може, бажаєте?
Ні, дякую.
Також не забувайте про наші додаткові послуги, попереднє замовлення та доставку. Попереднє замовлення виконується протягом півгодини. Ви можете без черги прийти та забрати ваше замовлення, а доставка протягом півтори години. До речі, від п'ятисот п'ятдесяти гривень доставка буде безкоштовна. До пива, може, м'ясо, рибу бажаєте додати?
А можна, будь ласка, кріпер з чилі?
Пакет до вашого замовлення буде потрібен?
Так.
Чат-ботом користуєтесь нашим?
Ні.
Можемо зареєструвати вас, це займає буквально десять секунд. Після кожної вашої покупки ви зможете робити оцінку за обслуговування. За кожну вашу оцінку наша компанія донатить одну гривню до фондів Юнайтед двадцять чотири або Сергія Притули. Для реєстрації потрібно просто відсканувати ку ар-код.
Угу. Зараз, секунду.
Ваше замовлення: літр трембіти нуль п'ять, лагер, крісперс та пакет разом до сплати буде сто вісім гривень. Угу. Дякую, що без решти. Будь ласка, ваш чек та ваше замовлення. Гарного дня, тихої ночі. До зустрічі в Хопхейт.
Дякую. До побачення.